Часу, знаєте, типу, вже і в діда і телефон був, все. Але мені ніколи не давали от доступ до таких штук, хоча в діда їх було до сто біса багато різних прикольних таких фішечок. Так, ну, зафіксуємо, подивимось, скільки це буде коштувати. Я думаю, гривень п'ятсот, воно, ну, блін, чому ні? А там, по факту, подивимося. Якщо ви щось собі вподобали, ви можете це, як завжди, придбати в Телеграмі. Посилання є в описі, заходьте, будь ласка, забирайте. Так. Одна із найбрудніших, начебто. І вона, ну, прям м'яка-м'яка. Скоріш за все, тут якийсь одяг. О! Так, тут у нас запай. Буду відкривати обережно, щоб нічого не порізати, бо якщо це і вправду, ну, блін, ну це одяг. Що це може бути іще? Ладно, це не одяг. Ну це аксесуар, це почти одяг. Рюкзак. Окей. Nike. А... Як зрозуміти, це нове, не нове, ношене, не ношене, оригінал, не оригінал. <laughs> Та за що? Ну це пипець. Дякую, хоч не використана. Ну, у мене шок. Блін, і це ж відправилось на продаж. Ну, тобто, ми можемо сказати, що він точно не новий.